Емоції, тобто вираження моїх емоцій, це є наслідок того, що я почув і як я думаю, образ мого мислення. Дивіться, тут є дуже важливий момент, що якщо, наприклад, я звик думати негативно, що я є ніхто і звати мене ніяк, про що мені говорили в минулому житті, воно викликає в мені відповідну негативну реакцію. Я такий от, руки не з того боку чи не так ростуть, що ти такий весь невдаха, що якщо тобі щось не вийшло, ніколи тебе не похвалять, ніколи тобі не скажуть хорошого слова, що в тебе щось виходить, що ти є покликаний до більшого, що ти маєш призначення в своєму житті, в тебе є місія для твого життя. Мені ніколи про це не говорили раніше. А я прийшов до Бога, і Бог мені про це почав говорити. Розумієте? І відповідно, коли я починаю чути таке, це відповідно викликає в мені що? Зцілення моїх емоцій. Тобто мої емоції, вони зціляються від тої інформації, яку Бог мені говорить, яку Бог мені насаджує. Тобто ми говоримо про спасіння душі. Не тільки образ мого мислення міняє. В першу чергу має мінятися образ мислення, а в другу чергу наслідком цього є зміна мого емоційного стану. Ну це дуже важливий момент. А від образ мислення він формується, коли я дивлюся, що мені про мене говорить Бог. Оцей от момент. І тому емоційне відчуття відкинення, воно формувалося в нас, і воно десь глибоко закорінилося свого часу. І Бог тепер через своє слово, говорячи тобі те, ким ти тепер став, і що в нього для тебе є план і певний намір, і певна місія, і певне призначення, це тебе починає що? Піднімати. Це тебе витягує з-під плінтуса, і я такий образ приведу, надувний шарик, який був під плінтусом, Бог звідтам витягнув той надувний шарик, і він тепер починає його надувати. І ти починаєш вже розправлятися, ти вже починаєш підніматися догори. Чому? Тому що це Божа природа, це те, як Бог хоче тепер поводитися зі своїми дітьми. Він хоче їх піднімати, він не хоче їх прибивати до землі. Він хоче, щоб його діти навчилися ходити в свободі від того всього минулого, яке було насаджено свого часу в їхнє життя. І він хоче виразити свою природу, він виразив це через Христа. Ця природа світла, це природа любові, це природа прийняття, це природа того, що він хоче, щоб твоє життя, воно здобуло певний зміст, і більше того, щоб ти сам побачив цей зміст. Для чого ти живеш на цій землі? Яке твоє призначення? А ти з'явився на цю землю не просто так. Тобто ти з'явився на цю землю так само, як і я. Ми з'явилися на цю землю для певної місії, для певного якоїсь дії, для того, щоб залишити Божий слід на цій землі. І тому це, це емоційне відчуття оцього відкинення, воно викорінюється якраз саме моментом, коли ти починаєш розуміти, де вдавати можливість в своїй свідомості, лікувати свою свідомість, лікувати образ свого мислення, лікувати свої емоції цим поглядом. Ти вивчаєш Божий погляд на себе через його слово.